Всім доброго дня! Вас вітає садочок Ромашка. Цілий рік ми робили добрі справи. А у нас надихала така народна мудрість. Щоб допомогти іншій людині, не обов'язково бути сильним і багатим, досить бути добрим. Протягом року ми активно працювали. Для цього в нас була така команда. У цей нелегкий час для України. В першу чергу хотілося допомогти нашим військовим. І ми придумали як. І ми вирішили організувати збір продуктів. Більша частина з них були овочі та фрукти, якими поділились багато бажаючих. А також ми напекли дуже багато смачних пиріжків. Допомагали нам всі робітники дитячого садочку. Потім виникла можливість, не купуючи матеріал, пошити подушки для військових. І ми це зробили. А незабаром в нас виникла нова ідея. А саме зібрати кошти на ремонт дронів. В цьому нас підтримали дуже багато людей. І ми були дуже-дуже щасливі. На допомогу нашим захисникам ми витратили мінімум грошей і максимум любові та доброти. Будемо робити це і надалі. А ще ми допомагали пташкам і тваринам, які так потребують підтримки. Гуляючи на подвір'ї, ми помітили, що довкола багато голодних пташок і тварин. Тому запропонували всім бажаючим прийняти участь у акції «Допоможи тваринам і пташкам узимку». Кожен виготовляв годівнички і розвішував їх як вдома, так і на майданчиках нашого села. А також разом побудували будиночок для бездомних тварин.
Це виявилось дуже цікавим заняттям, від якого були в захваті і ми, і тварини, і пташки. Ми з радістю ділилися фотографіями один з одним. Почали приділяти більше уваги і нашим домашнім тваринкам. А дехто навіть взяв тваринку з вулиці собі додому. Отже, ми можемо сказати, що цей рік ми провели з користю і зробили дуже багато добрих справ. І будемо робити їх в наступному році. Дякуємо за увагу!